Доброго дня, шановні глядачі мого каналу English for Kids Online. І так, ми з вами у цьому відео зробимо загальний такий огляд на шосту тему за підручником Smart Junior перший клас. My Body називається тема "Моє тіло". І так, користуйтеся часомітками поступово, наскільки це буде можливо. Ну і коли вони з'являться, звичайно, в описі під цим відео. Ну і одразу запрошую вас підписатись на канал, якщо ви вперше на ньому, поставити вподобайку, ну, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу. І, звичайно, приходьте до нашого телеграм-каналу. Ми також там є, ми також там спілкуємося і навіть проводимо заняття групові. Тож долучайтеся. Вся інформація в описі під цим відео та в телеграм-каналі. Lesson 6A. Урок 6A. Ми працюємо з вами на сторінці 40. Draw what is missing and say. Домалюй, чого бракує, і скажи. І так, у нас тут малює, не бракує чого? Mouth, a mouth, ротика. І нам бракує ще чого? Ears. Або одне ear. An ear. Вуха. Отже, a mouth, ротика бракує, так? І бракує вуха. Вуха англійською мовою звучить як an ear. Ear. Вухо. Так, чого бракує дівчинці? Eyes. Так. От їй бракує обидва ока. Eyes. Ну, а так, здається, все інше ж є, правильно. Eyes. Отже, a mouth, an ear домалюйте хлопчику, а дівчинці домалюйте eyes. Eyes – це очі. Добре. Отже, a mouth, an ear, eyes. На цьому огляд уроку 6A завершено. Lesson 6B, урок 6B, тема My Body, сторінка 41, 41. І так, count, write and say. Полічи, запиши та скажи. Це у нас монстрик. Монстрик в англійській мові – це воно, тобто істота середньої статі. It – воно. Щоб сказати, що монстрик має, ми маємо сказати has got фразу. Отже, разом буде it has got. Воно має. It has got. Воно має. It has got one head. Воно має одну голову. І так, it has got. Воно має. Ну, тобто монстрик наш, так? It has got one head. Одну голову. Так. Two noses. Два носика. It has got four arms. Чотири руки.
It has got one eye. Одне око. It has got three legs. І три ноги. Поставте відео на паузу, запишіть цифри, а ми з вами ще раз повторімо. Давайте складемо окремо речення до кожної частини тіла. І так, it has got one head. Воно має одну голову. It has got four arms. Воно має чотири руки. It has got one eye. Одне око. It has got two noses. Має два носика. <clears throat> It has got one mouth. Один ротик. It has got three legs. Три ніжки. Здається, все розповіли. Ну, mouth, бачите, ротик ми не рахували, так? It has got, можна сказати, one mouth. Він має один ротик. Отже, фраза it has got перекладається "воно має", тому що монстрик ми не знаємо, чи це він, чи це вона, приналежність його. Гендерну. Good, well done. На цьому це все. Огляд уроку 6B завершено. Lesson 6C. My body. Продовжується наша тема. 42 сторінка. Match and say. І так, дівчинка або вона, так? Можна замінити слово дівчинка англійською мовою. She. Отже, a girl, а про неї ми говоримо she. She також використовується з фразою has got, коли ми хочемо сказати, що їй щось належить. І так, she has got two hands. У неї дві ручки. Так, ось ця частина руки називається hands. Так. Далі, she has got <clears throat> two feet. У неї дві стопи. She has got two feet. She has got two arms. У неї дві руки. She has got two legs. Дві ноги. Оця частина ноги називається legs. Leg, да? She has got two hands. У неї дві ручки, тобто та частина руки, яка називається hand. Ага, можливо, fingers. А можливо, треба fingers порахувати. Пальчики. Ну, окей, добре. Тоді це у неї arms було. Ця частина руки. Arms – це коли ми вважаємо частину руки від плеча, так, і до зап'ястка. Це буде arms. А hands – це ось ця частина руки. Hands називається. Ну і, мабуть, she has got two feet. Дві стопи. Стопа – це ось ця частина ноги англійською мовою. Вона називається foot, а в множині feet.
І так, отже, ще раз. She has got two arms. Вона має дві руки від плеча до зап'ястка, так, частина руки. Далі, she has got two legs. Вона має дві ноги. Так. She has got two arms. She has got two legs. Дві ноги. She has got two hands. And she has got two feet. Мабуть, все ж таки тут рахуються ще руки, пальчики, так? Давайте порахуємо кількість пальчиків на ручках і на ніжках. Це буде 10. Англійською мовою 10, 10. Отже, давайте скажемо, вона має 10 пальчиків на ручках. She has got 10 fingers. Вона має 10 пальчиків на ручках. She has got 10 toes. Вона має 10 пальчиків на ніжках. І ще раз. She has got 10 fingers. She has got 10 toes. Toes – пальчики на ніжках, fingers – пальчики на ручках. Let's play My body. Пограймося. І так, say what is missing and draw. Скажи, чого бракує, і домалюй. І так, it hasn't got. Щоб сказати, що йому щось не вистачає, не належить, ми маємо до has got нашої фрази додати частку not, додати її саме до слова has. І так, it hasn't got. Чого воно не має? Teddy bear, да? Отже, it hasn't got eyes, воно не має очей. It hasn't got a mouth, немає ротика. Оцей teddy bear, так, у нас немає ротика. It hasn't got eyes, у цього ведмедика немає очей, так, а у цього mouth. І ще раз. It hasn't got eyes. It hasn't got mouth. Mouth – це ротик. Песик. It hasn't got ears. Ears. У цього песика немає чого? Вушок, так? It hasn't got ears. It hasn't got a nose. А у цього немає носика. Так, a doll, кукла, лялька. It hasn't got hands. У цієї ляльки немає ручок. It hasn't got legs. А у цієї... Або навіть arms, я б сказала, да? Тобто повністю. So, і ще раз. It hasn't got arms. It hasn't got legs. Отже, ще раз. It hasn't got arms. It hasn't got legs. Legs – це нога повністю. Так, сустав ноги. Good.
Поверніться ще раз, обов'язково домалюйте і скажіть це вслух, обов'язково проговорюйте. My body. Revision. Повторення йде на сторінці 44. І так, circle and say, обведи і скажи. Look, it's a hand. Yes. Або it's an arm. Далі, look, it's an eye. Ну, це у нас eye, так? Те, що не показано було на малюнку. Далі, look, it's an ear. А це вушко, так? It's an ear. Чого не вистачає хлопчику на малюнку? Ear, вушка. Далі, look, it's a hand. Поглянь, це ручка. Дівчинці не вистачає ручки на малюнку. Look, it's a foot. Поглянь, це у нас стопа. Хлопчику на малюнку не вистачає саме стопи. Look, it's a foot. Good. Отже, повторімо ще раз. Look, it's an eye. Look, it's an ear. Look, it's a hand. Look, it's a foot. Good. Таким чином, revision ми також з вами пройшли. В уроці Now I Can нам треба намалювати себе та сказати Draw yourself and say. Намалюй себе і скажи, які частини тіла у тебе є. Починай фразою I have got. Так? Наприклад, я маю I have got two eyes. Я маю два ока. I have got two ears. Я маю два вушка. I have got two arms. Ручки. I have got two legs. Ножки. Тобто, будь ласка, намалюй себе і опиши, починаючи фразою I have got і всі частини тіла, які ти запам'ятав англійською мовою. Ну і наостанок у нас ABC. ABC Alphabet вчимо, page 47. Letters R, S, T. Letter R sound R. Буква R звук R, наприклад, у слові rabbit. Letter S sound S, S. Буква S звук S, S, snake, змія. Letter T sound T, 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 T. Tree, наприклад, дерево. Good. Excellent. Пропиши до кінця кожного рядочка. Вправа друга. <clears throat> Task 2. Circle the correct picture. Обведи відповідний малюнок. Так, R is for robot. Буква R. З неї починається слово robot. Letter S is for six. Буква S, з неї починається слово 6. T is for train. З букви T починається слово train, тому що T має звук Т, Т, train.
And task 3. So guess and write the letters. Відгадай, напиши літери. Так, отже, які літери <clears throat> тут були раптово стерті, ненавмисне? N, N, T, L, J, R, U, S, K, P, A, Q, F. Або це буква O була, до речі. <clears throat> Тому що до U ми ще не дійшли, мабуть, це просто буква O. Так, S, K, P. Так, це, мабуть, O. <clears throat> Тому що U буде лише після T. Тобто в наступній темі. Good. That's all for today. Наразі це все. Отже, ми з вами зробили відеоогляд повністю теми My Body. Goodbye, good luck. До зустрічі на сьомій темі. See you!